Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні у цьому відео я хочу вас познайомити із деякими своїми гібридами та сортами огірків, які я сіяла минулого року і сіятиму цього року. Оце ось я вам потім покажу деякі свої гібриди, які у мене росли минулого року. І деякі з них я їх садитиму також цього року. Ну, їх було насправді багато, але мені прийшлося обирати, і тому що хотіла додати щось і нове. Ну, ось таким чином. Деякі свої огірки минулого року я вирощувала розсадним методом, а деякі я сіяла вже безпосередньо в ґрунт. Тобто по-різному. Цього року я буду також так само все це робити. Ось трішки нагадую, як я висаджувала свою розсаду. От, і, в принципі, я надам посилання на деякі свої відео про огірки. В принципі, ви їх зможете знайти, і їх чимало в мене на каналі. Якраз в кінці відео ви можете і подивитися мої спогади про те, які ж у мене були деякі мої гібриди. Вони були дуже хороші. Як я вже сказала, деякі я із них оберу і цього року.
Спочатку покажу вже ті гібриди та сорти огірків, які я купила цього року, які в мене були і минулого року, які мені дуже подобаються. Це Бьорн. Ну, тут у мене Бьорн десять штучок, хочу купити ще, тому що я хочу десять штучок посадити, а десять штучок тоді спробувати посіяти відкритий ґрунт. Еколь, Мадрілен та Амур. Ну, Амур у мене, він для мене давно відомий, обов'язково його посію. Мадрілен у мене два роки, особливо позаминулого року були вони чудові. Я висаджувала, висівала вірніше в стаканчики, тоді висаджувала розсадою. Еколь, я побачила ось таку пачечку, п'ятдесят штук, непогана ціна, як на мою думку. Еколь мені сподобався. Ну, як я вже говорила, минулого року у мене було дуже багато гібридів, та всі вони непогані. Ну, цього року я просто зменшую. Е, обрала ось оці такі, які мені захотілося, і деякі покажу, які я хочу нові спробувати варто, правильно? А, так, а що в мене ще було минулого року і сіятиму цього року? Це Гектор. Гектор – це гібрид, але він комахозапильний. Він у мене минулого року був непоганий, вирішила знову ж таки його посіяти. Дивіться, тут пачечка двадцять штучок. Тоді, ну, останні роки Їх дехто хвалить, дехто не хвалить. Це сорти Фенікс шістсот сорок, це пізньостиглий, це відомий такий сорт. І на його основі виведено Фенікс Плюс, він вважається вже середньостиглий. Ну, знаєте, сказати, що вони супер, у мене так уже такі врожайні, преврожайні, я не можу. Але чим вони мені подобаються, що якось минулого року, не тільки у мене, і у мене огірки, у мене вони були. Але вони хворіли, я також боролася і хворіли у багатьох, у, я в Київській області живу, і в нашому регіоні. І вони мені розказували на Рівненщині, що практично залишились без огірків, хоча у тих людей огірки завжди багато і так далі. Тобто було непросто, непросто. А оці собі Фенікс Плюс, я їх уже й не розрізняла, скажу чесно. Вони доволі довго у мене були, ніхто знає, які такі врожайні, от, але не дуже хворіли, все було з ними якось добре і були допізна, тому я їх обов'язково оберу для себе. Ну, я покажу зараз інші. Із нових для мене партенокопічних гібридів я купила Маренго та Лютояр. Так як Маренго і Лютояр, оці партенокопічні гібриди для мене нові, то я вирішила зараз більш детальненько вам про них розповісти і самі згадати, що ж там і до чого щодо цих гібридів. Отже, Маренго. Надранній самозапильний гібрид огірка характеризується високим раннім і загальним врожаєм, плоди красивого зовнішнього вигляду, без гіркоти, відмінної якості, смачні, дуже однорідні, правильної циліндричної форми. Забарвлення шкірки темно-зелене, призначені для вживання у свіжому вигляді і переробки. Рекомендується для вирощування у скляних і плівкових теплицях, а також у відкритому ґрунті. Тепер Лютояр. Також новий надранній самозапильний гібрид огірка корнішонного типу, жіночого типу цвітіння. Формує до трьох зав'язей у вузлі. Плоди якісні темно-зеленого кольору довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Незалежно від умов вирощування, рослина формує якісні однорідні плоди. Хочу показати, я цього року посію обов'язково огірок Кураж еф один, він також самозапильний. Я його збирала сіяти ще минулого року, але він вже у мене ніде не помістився, тому залишився на цей рік. Ну, ви знаєте, дивилась деякі відео, І, і ось про нього цікаві такі розповіді, що людям він подобається, у мене його не було. А минулого року, я ж вам говорю, я його образила, не посіяла. От спробую цього року. І ще що я чула, що його можна посіяти і на балконі. Спробую. Ну, насправді, у мене на балконі чомусь ніякі балконні ні томатики, огірки я не пробувала. Рости не хочуть. Вони ростуть, високі, пахучі, красиві листя і нема плодів. Хіба що можуть заквітнути. Ну, це ось у мене просто такі є. Це минулого року корнішончик еф один і виноградне гроно еф один. Це купував минулого року чоловік. Уже е, я їх і не показувала, тому що після того всього, як я все накупила, теж вони в мене не помістилися. Ой, якщо помістяться, то спробую, а ні, то ні. Корнішончик е, у мене не було, але дивіться, чим він цікавий, що написано засолочний. Тоді виноградне гроно. Виноградне гроно у мене було ось е, такий гібрид раніше, але не цієї фірми, вже не пам'ятаю якої. Ну, скажу чесно, що та було воно, але сказати, що мене вразило, то ні. Спробую, якщо в мене поміститься. І що ще хочу, у мене тут просто немає. У мене давно є така велика пачечка, е, звичайний огірок, такий простий сорт, засолочний. І там ще й інші є. То якщо поміститься засолочного, я хочу е, трішки посіяти. Чому? Він у мене колись був дуже часто і показав себе дуже непогано. Тому, так як в мене є, я вирішила, що посію. А ось кураж, ще раз хочу сказати, у мене його не було. Хочу спробувати. Ось дивіться, це партенокопічний гібрид з жіночим типом цвітіння. Ось, можна в теплицях вирощувати. Ну, ось ви бачите про нього, що цікаво. От, дивіться, що подобається, що універсального призначення огірочки можуть до десяти днів зберігати свої товарні якості навіть в нерегулярних умовах. Цікаво, так. І що добре переносить умови недостатнього освітлення, так, і стійкий до оливкової плямистості, борошнистої роси, призначений як і для засолення, маринування, консервування та споживання в свіжому вигляді. Ну, і я чула гарні про нього відгуки, спробую, у мене ще раз, у мене його не було, тому побачу, що з того буде. Дякую.
Ну, а зараз, як я вже й говорила, деякі мої спогади про минулорічні мої огірки, а це в основному гібриди. Дивіться, будь ласка.
А це Бьорн. Ну, отут ми вже їх обривали. Я ніколи огірки не пасинкую. Ось на іншому пасинку. Вон внизу скільки нав'язалось. І вже трохи ми їх і поїли. Ну, непогані вони. Оце у мене еколь. Ось нав'язались.
Ось так. Коль. Знизу також так вибирали вже. І оце коль, дивіться, як гарненько нав'язалось. Ось такі чудові. Це також гібрид. Це сатіно. Сатіно, знизу огірочок. Сатіна також трішки вже вибирала. Як я сказала, я не пасинкую огірки. Хто куди хоче, туди плететься. Ось е, поряд із цими огірочками, що плетуться. У мене є один до, коло... до кілочка прив'язаний. Це мадрилен. Я його була в стаканчику забула. Так ось хочу показати, які в мене тут є огірочки знизу. Ось такі вже великі. Ну, їх спеціально малесенькими не рвала, два ми вже з'їли.
Ну, ось я і познайомила вас із своїми огірками, які я сіяла в сезоні двадцять двадцять чотири і сіятиму в сезоні двадцять двадцять п'ять. Ну, можливо, ще щось надумаюсь раптом купити, ну, але намагаюся себе обмежити. <laughs> Отже, до побачення, дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал, звісно, якщо вам мої відео сподобались. Дякую за увагу.